Щоп'ятниці центральний ринок Кременчука стає чимось більшим, аніж просто місце для покупок. В цей день тут збирається велика кількість містян та продавців з різних куточків району. Неабияку увагу до себе привертають численні ряди з різними товарами – від продуктів харчування до непродовольчих товарів та одягу. Особливо попитом тут користуються сезонні овочі та фрукти, якими переповнені більшість прилавків.
Сезонні, да, зараз помідорчики, огурчики ще останні ґрунтові йдуть. Слива добре йде, бо остання вже. Ще й тривога сьогодні. Я думаю, що люди трошки бояться.
Та навіть попри велику кількість торгівельних комплексів та супермаркетів у місті, ринок продовжує працювати та має в асортименті навіть м'ясну, рибну та молочну продукцію.
Дуже часто і одяг, і продукти питання, яєчки покупаю, сало, м'ясо. Я можу в такий день прийти і купити все, що мені там потрібно.
Пішли затаритися. Е, Частіше всього м'ясо, рибу, ну таке, ну оце квіти.
Центральний ринок Кременчука восени набуває особливої атмосфери. Містяни активно починають готуватись до холодів, закуповують продукти та теплі речі. А сам ринок стає не лише місцем для покупок, але й простором для проведення часу з користю. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.